Поліпшення ситуації на ринку праці, підвищення ефективності співпраці бізнесу з міською владою та реалізація завдань зеленого курсу Вінниці. Цього очікують від програми розвитку малого та середнього підприємництва Вінницької територіальної громади на 2024-2026 роки. Її уже затвердили на засіданні виконавчого комітету. Зокрема, й допомогу у відкритті та веденні бізнесу отримають ветерани.
Йде мова про організацію професійного навчання, перенавчання, перекваліфікації та підвищення кваліфікації ветеранів, консультування демобілізованих та ветеранів і членів їх сімей в рамках проекту Erasmus+, надання відповідно до зазначеного вище вже положення про ваучерну підтримку ваучерів на ветеранський бізнес, проведення спільно з бізнес-об'єднаннями серії тренінгів для демобілізованих та ветеранів.